Усім привіт! Нещодавно я виставляв Renault Kadjar на механіці, ви просили на автоматі. Ось тепер є в мене і на автоматі, і на механіці. Це у нас 1,5 дизельний 2015 року в такому білому, дійсно гарному кольорі. Як ви бачите, по номерам він пригнаний з Франції на таких от доволі гарних дисках. Особисто мені подобаються вони на цих дисках. Жесть просто. У нас є тут непогана комплектація, не босе, але є дійсно багато що. Є задні партроники і передні, є камера заднього виду, є навіть отримання в полосі і датчик мертвих зон. Що я тільки то щось тут не бачу. Так, далі. Всі стеклопідйомники, автоскладання дзеркал. Ось салончик у нас так виглядає. У нас комбіновані сидіння, кожані вставки плюс тканина. Ззаді також гарненький такий просторий салончик. Так, показую вам його ззаді. До салончику ще потім перейдемо. Ззаді він виглядає якось так. Білий також, до речі, дуже гарно виглядає. Ще як затонувати. Антихром, хто там такий любить. Там, от, бачите, ззаді камерка є. Такий він по вигляду. 15-го року. На зиму це те, що треба. І дійсно, от, не знаю, мені подобається він в цьому кольорі. Нічим не гірше за чорний. От бачите, як у нас чорненький виглядає. Ось так, біленький. Що ж, давайте зараз зробимо тест-драйв і роздивимося салончик ближче. Так, я вибачаюсь, тільки що передивився, перепитав власника, мертвих зон все ж таки немає. Вже трошки зразу вас обдурив. Так, автомобіль от на автоматі, як бачите, у нас є клімат-контроль, у нас є великий екран і по комплектації у нас є отримання в полосі. Включаємо драйв. У нас електроручничок тут, у нас є клімат-контроль, круїз-контроль, у нас є, як це правильно назвати, щоб ми можемо вибрати одну швидкість, щоб її не перевищали. Забувся, якщо чесно, слово. Так, у нас тут центральний замочок, у нас є датчик світла, датчик дощу, звичайно, є. Ну, типу, по комплектації він точно не бідний. У нас ніяких помилок не горить. Що ж, давайте трошечки на ній проїдемося. Так, включу вам зараз, покажу, задня камера виглядає. Ось так. Плюс датчик такий на партроніки перемикати. Так, зараз задом здам, тому що там люди дивляться машинку, щоб не буду заважати.
Так. Дійсно, каджари за останні роки такі дуже популярні машини. Їх прям люблять, купляють. Все таке Рено робить топові машинки, людям вони заходять. Так, гарний дизайн мені в салоні також, не тільки з цього, як це, зовні, да, зовні. Бачите, ще деколи такі слова закидаю суржиком. Хочеться говорити чистою, але не завжди виходить. Так, ну, дійсно, в їзді непоганий. Зараз я покажу, як він виглядає заведеним. В нього тут так гарно підсвітлюються фари. Бачите, у нас тут така от стрічка, кожа. Ось такі в неї LED-фари цієї машини. Але ксенону, як у Босе, немає. Безключовий доступ. Ось такий у нас тут хром. Ну, ось так це все виглядає. До речі, саме основне, я щось розказую не те, що треба. Дивіться на пробіг цього авто. Оригінальний пробіг 187 700. Оце я називаю класним пробігом. На 1,5 дизельку, на автоматі. Там, до речі, схожий пробіг на чорному, але там механіка. Тобто тепер є два каджара на вибір. Один на автоматі, інший на механіці. Один 1,6 дизель, другий 1,5 дизель, один босе, другий не босе. Тобто вибрати можна. Ціни плюс-мінус одинакові. Ціна на цей авто, ось в мене тут є, 16 700 доларів. Це ціна така від власника. На мою думку, доволі адекватна ціна. За свіжий такий автомобільчик на автоматі вони так і вартують. Чи вартує ця машина своїх коштів? Якщо ви собі шукаєте сімейний, бюджетний, по економії маю на увазі. Тобто ви будете економити і на паливі, і на, як це правильно, на обслуговуванні. В принципі, на всьому. Ці машинки не ламаються і не гниють. За це, як я вже казав, і люблять ці Рено. То це для вас те, що треба за 16 700. Того такий автомобіль можете придбати. По ньому є підкраси якісь, Даша?
Да, кришка багажника, але ні, до 200.
Сильно б'ється? По автомобілю всього лише один підкрас. Це кришка багажника. І кажуть, що вона б'ється до 200 мікрон. Звичайно, якщо вас зацікавить ця машинка, я це ще все передивлюся. Давайте глянемо. Ну, по болтикам тут все гарно, як бачите. Да, так, що в нас тут? Є там що чи нема? Зараз з вами оглянемо. Опа, да, є запасочка. Домкрат.
Укомплектований автомобіль. Не завжди вони так ідуть. Машинки з Європи, але саме цей все окей. Так, раз. І два зложимо. Такі два у нас є окремих відсіка. Все гарно зложив. Шторочка є, партроніки є, камера є. 16700, автомат, 1,5 дизель, 15 рік. Комплектацію показав. Вигляд, стан гарний, пробіг маленький, оригінальний, цікавий. Кого зацікавить, звертайтесь. Давайте вам ще раз покажу чорний каджар. Чорний каджарчик в мене в Bose комплектації. 1,6 дизель на механці 16-го року. Бачите, Bose. Також з безключовим доступом. По салончику він такий. Також такі комбіновані сидіння. Також трьохскладні зеркала. От в цьому вже є в нас мертві зони, бачите, ось так вони виглядають. І також, звичайно, є отримання в полосі, плюс він ще сам по собі паркується. Тобто самопаркування функція. Шестиступенчата механічна коробка передач. 182 тисячі пробігу. Цей чорний. Є підкраси по ньому? І зовсім ніде не фарбований. Ціна на нього 16 300 доларів. Кого цікавить, звертайтеся. Він ще в нас є на максимальній оптиці. LED Pure Vision. Також ще в мене на майданчику такий Volkswagen Golf Plus 1,8 бензин 8 року. Кого він цікавить, звертайтесь, ціна на нього 5800 доларів. Далі Opel Corsa 2010 року в 111 комплектації на роботі за ціною 5200 доларів. Далі Audi R8 за 42 тисячі доларів. Далі у нас Opel Zafira 1,6 бензин 12 року, 7300, семимісна, в гарному стані. Далі ще є такий Ренушка GT Line Megane 1,5 дизельний 12 року за ціною 8900. Далі Audi A3 на автоматі за 7900 в S-Line. Далі у нас є Picasso 2014 року на автоматі, якщо я не помиляюсь, 1,6 дизель, 14 рік, 11700. Тігуанчик 17 року, 70 тисяч пробігу, 17 тисяч. Далі є два грандсценіка, один з них такий звичайний, 1,5 дизельний за 8900, семимісний, а другий в Bose комплектації на автоматі, також 1,5 дизельний, автомат тут хороший, 15-го року, за ціною 10 900. Тут у нас є ще Astra J 2011 року, 1,6 бензин за ціною 6,5. Далі ще є Kia Sportage 2016 року, 2 літри дизель, GT Line комплектація за ціною 19,5 тисяч доларів. Кого зацікавили автомобілі, ці, звертайтеся. Каджар також є в наявності. Прошу до вашої уваги. Всім гарного дня та до побачення. Якщо у вас є якісь питання по автомобілям, прошу, звертайтеся.